Є.
Прямий ефір.
Все. Тоді доброго ранку Інстаграм, доброго ранку Фейсбук. Ми з вами починаємо. В нас почався другий сезон ранкового стакану. Сьогодні наша друга зустріч. Вчора ви вже бачили першу. І ми починаємо працювати сьогодні. І Олександр розкаже, яким чином.
Я вам розкажу, яким чином, а ще акцентую на те, що ми вчора робили ті самі вправи, ми сьогодні будемо робити ті самі вправи, тому що повторення – це дуже ефективна тактика. Беремо сьогодні три вправи, їх пропрацьовуємо по одному раунді, раунду, і я зразу розказую, що завтра буде по два раунди. Так що готуйтеся більше. Перед тим ми розминаємося.
Так, спочатку розминка.
Звичайно, розминка. Голова вперед-назад, робимо всі вправи по п'ять повторень. Вліво-вправо. Ви можете задатись питанням. Зліва направо. Навіщо робити сьогодні те саме, що вчора? В чому цікавинка? Цікавинка є в двох варіантах. Перше, що ми вийшли займатися, це дуже важливо, плечі вперед. А по-друге, ми повторюємо ті самі вправи впродовж тижня для того, щоб привести наш організм в робочий стан після неробочого стану на святах. Руки на плечі, лікті вперед, лікті назад, руки прямі вперед,
А для чого нам взагалі ця класна форма?
назад.
Що ми будемо робити протягом трьох місяців?
Трьох місяців. <laughs> Що ми будемо робити трьох місяців? От ти задала питання, ти відповідай. <laughs> Руки в бок і тазом в ліву сторону, я веду розминку.
Фітлайн Step Up Challenge.
Хм, детальніше, шановний тренер.
Mm. Насправді, чому ми це все робимо і чому ми зараз зробимо такий вихід, виприг за столу? Тому що ми зараз з вами готуємося на цілих три місяці працювати з Step Up Challenge,
Ну і ширше. Тягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять. В другу сторону. Відповідно, наша ціль перемогти в цьому проєкті. Наша ціль, щоб перемогли Україна в цьому проєкті і наші е, колеги по небезпечному бізнесу в пі емі перемогли в цьому проєкті.
щоб Україна перемогла в цьому. Ну що ж, а ми з вами починаємо тоді з дихання. Перше і...
Так, ми спочатку маємо наситити організм киснем. Е, виявляється, коли в організмі є кисень, е, спалюється лишня вага. Так.
Ну що ж, починаємо.
Давай. До нашині плечей.
А, єдине, що я не включила звук.
Два, один. Я буду розказувати. Вдихнули. Видихнули. Врівноважене дихання. Знову вдихнули. Видихнули. Пам'ятаємо, вдихаємо носом на чотири такти, на п'ятий такт. Різко ротом видихаємо. Ух.
Розкриваємо легені, заганяємо багато кисню і різко видихаємо.
Ще п'ять секунд. О.
Завершили.
І відпочиваємо.
Так, маємо майже півхвилини відпочинку. За цей час я вам розкажу, що ми робимо наступну вправу. Перша з трьох. Ноги трошки ширше ширини плечей. Робимо розворот в ліву сторону. От давайте руки в замок, щоб було легше. Розворот, потягнулись і опустили руки в другу сторону. Один, опустили руки. Ви готові? Що, починаємо. Почали. Трошки беремо ритм швидше середнього, тому що ми вже попередній рік попрацювали в своєму ритмі. А тепер давайте трошки попрацюйте в ритмі нашому.
Мені дуже подобається ця вправа, тому що вона абсолютно на усе тіло.
Ми ці вправи і підібрали так, щоб ми, ми пропрацювали все. Хоча є певний акцент на м'язи, але це комплексні вправи.
Та коли є три в одному або п'ять в одному, це так класно.
У нас коктейлі підланівські такі. <laughs> Все в одному.
О, це ваше.
Завершили. О, трошки продихаємося, відновлюємо дихання. О, трошки прохолодненько.
Та
Це дуже корисно займатися на, на вулиці. Так включає на день. Друга вправа теж ножки трохи ширше ширини плечей.
що ми робимо?
Руки в замок. Робимо кругові рухи. Один, два. І підтягуємо лікті до коліна. І в другу сторону. Один, два. Лікті до коліна.
Починаємо.
Почали.
Два. Раз, два.
Так, я теж. Я вчора так плутався. І це так шикарно. За що я люблю прямі ефіри? <laughs> Все, що не зробиться, все шикарно.
Ще п'ятнадцять секунд.
Але я, наприклад, зараз дуже добре розігрілася на цій вправі.
Так, ми зараз таким дуже класно спину пропрацьовуємо. І скручення, за рахунок скручення пропрацьовуються наші бочки. Завершили.
О, клас.
О. Я зразу признаюсь, я люблю по тридцять секунд робити декілька раундів. Оленка любить так от зарядити, щоб надовго.
Ще б недовго, так.
Так. Так, знову наступна вправа. Вже третя. Ноги на ширині плечей. Виставляємо ліву ногу вперед і робимо протилежний рух рукою, так званий лещатар. І робимо зміну і прокачку. Почали. Один. Оп. І фун, два, три. Оп. Три. Оп. Один, два, три. Оп. Один, два, три. Оп. Два, три. Два, три. Тут у нас вже більше вправа працює на ноги. І ви маєте вже відчувати, що ця прокачка вам гарно-гарно підтягує сідниці, гомілки, стегна. І, в принципі, все, все, що, все, що ви задихалися. Оленочка, що ти відчуваєш в результаті цієї вправи?
Сідниці.
Я теж. Я це зроб... сказав в комплексі зі всіма іншими органами. Так би, сідниці — це, по-моєму, подія.
Так.
Це не є. Але так, та, дуже відчувається.
А ще я відчула лавочку, бо я під нею скотилась.
Заверши.
Ух.
Дихання.
Тепер не дихання, тепер розтяжка. Пам'ятаєш?
А, розтяжка, розтяжка, да, дихання ж ми зробили.
Ух. Так, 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 дихання ми робили. Тепер у нас буде статика. І ми спочатку розігрілися, тепер будемо мерзнути. Але статика для чого? Для того, щоб витягувати м'язи. Тому що наше тіло має бути красивим. Ми їх ввели в тонус. Зараз ми починаємо витягування. Ручки в замочок і почали.
Почали.
Це так добре. Так от хвилину простояти.
Ну, це виклик насправді.
Для мене це також виклик, тому що я дуже активна, я постійно в дії.
Всі ми в дії.
Так?
Іноземцям цього не зрозуміти.
Оце точно.
Так, ще тридцять секунд.
Можна трошечки піднятися на ногу, витягнутися і далі тягнути тіло.
Тянемося. Та витягнути гарно.
Ще, ще трошки. Тягніться. Ще п'ятнадцять секунд. О. Ой, як я відчуваю бочки, кстати. І руки.
Завершили. Так, півхвилинки відпочиваємо.
Вау!
Зараз буде точно те саме, тільки на другу сторону. Зараз ми, шановні глядачі, будемо робити вправу в нашому, в вашому напрямку.
В напрямку.
Та. <laughs> Не подумайте, що ми там від вас, там не це вот.
Від вас до. Та-та-та.
Да, ми без вас. Тому що оце гуртом заняття, повірте, дуже мотивує. Готові? І потягнулися. Тягнемося, тягнемося.
Мені дуже подобається, що це витяжка, якщо припіднятися ще додатково, наприклад, на ніжку, то це витяжка і під коліном, і е, стегно, і бочок, і рука.
Угу.
Тобто тягнуться абсолютно всі-всі м'язи.
Абсолютно все.
І статичні вправи, я вам скажу, це виклик.
Минулого року ми статики не робили зовсім. У нас була вся дія така, а цього року додамо трошки статики.
Тому що статика – це також класно.
Ну, я завжди кажу, є мільйон вправ, всі не зробиш. Але треба вибрати те, що на даний момент актуально.
О, завершили вправу.
Завершили. Ми молодці, ви молодці.
Супер! Ура! Ми всі молодці!
Шикарно, так.
А тепер я роблю наш ранковий стакан.
А я грію руки.
<laughs>
<laughs> Руки в кишені, знаєте.
А ви я хитра, я взяла свою рукавичку.
Так, а я не взяв рукавиці, так. А, дуже важливо екіпіруватися правильно на заняття, для того, щоб вам було і зручно, і то знову ж таки не за жарко і не за холодно.
Паличку.
Тому
Я, я паличку загубила.
от паличка-мішалочка.
<laughs> Та-та-та, та-та-та, все, я її знайшла.
Паличка-мішалочка, це дуже важливо. Коли паличка.
Та паличка положила.
Отже, другий день ми пропрацювали ці всі вправи.
Віддай паличку.
Нагадую, що ми знову ж таки вже завтра будемо робити це по два раунди. Статика один раунд. Так, статика один раунд.
Та, статика один раунд.
<laughs> Це. І ми маємо активно пропрацювати, підготувати наш організм для того, щоб ми наступні тижні цього нашого Step Up Challenge пропрацювали такі вагоспалюючі вправи. Готуйте гантельки, буде дуже багато такого хорошого заняття. Якщо перший рік ми працювали на, на всіх аудиторіях всі, то цього разу вже аудиторія всі підготовлена, вона приходить на аудиторію таких прокачаних наших спортсменів, і ми будемо прокачувати вас далі. Буде все дуже активно, дуже буде багато вправ, і вправи будуть дуже інтенсивні. Готуйтеся. Дайте пити.
Зараз, зараз, зараз.
Що, що будемо пити, дівчата?
О, сьогодні в нас пауер коктейль з активайзом додатковим, тому що без активайзу нікуди абсолютно.
Посилання на продукт буде під відео.
Під відео долучайтесь до нашої Активайз родини. <laughs> А ми бажаємо вам гарного дня, класного дня, активного дня і доєднуйтесь в Фітлайн Step Up Challenge.
До гарного вам дня. Завтра побачимося.
До завтра!
Олексиш. Амброзія.
Всім па-па!
Бабульки. Па-па.
Па-па, Фейсбук!